Виконуємо основні вправи. Перша вправа – ходьба по колоді з м'ячем у руках. Підходимо до колоди, тримаємо м'яч у руках, піднімаємося на колоду. Роблячи крок правою ногою, підіймаємо руки з м'ячем вгору, лівою опускаємо вниз, правою вгору, лівою вниз, правою вгору, лівою вниз. Слідкуємо за поставою. Дійшовши до кінця колоди, обережно сходимо вниз. Виконати вправу три-чотири рази. Наступна вправа – кидання м'яча обома руками з-за голови в кошик, поставлений на відстані два з половиною метри. Підіймаємо руки з м'ячем вгору, відводимо за голову, цілимося та кидаємо у кошик. Повторити три-чотири рази. Тож займайтеся спортом та будьте здоровими!